Вітаю! Який зв'язок між грою на фортепіано, звукотерапією та адаптацією дитини до школи? Твоя дитина наразі в першому класі, адаптується до школи. Вона проходить дуже, дуже важкий період в своєму житті. Що відбувається на уроках звукотерапії і грі на фортепіано? Тиждень, який дитина ходила до школи, вона накопичувала певні емоції. Що відбувається на музичній терапії і на заняттях з фортепіано? Музика – це чудовий, просто надзвичайно крутий інструмент вивантаження своїх накопичених емоцій екологічним шляхом. Тому, якщо у вашої дитини за тиждень накопичилося дуже багато непрожитих емоцій, на уроці з фортепіано і на звукотерапії, на практиці з музичної терапії дитина може і проплакатися, і позлитися. Вона може вільно виразити свої всі накопичені емоції, непрожиті, тому що в школі не дають проживати емоції, не дають. А школа – це система, скутість. І коли дитина приходить на музичне заняття, вона розслабляється. Вона завдяки звукам, її психіка заспокоюється, і вона може все, що накопилося, з легкістю вивантажити, але при умові, що є поряд дуже класний провідник у світ музики, це педагог, музичний терапевт, музичний психолог. Да? Тому, якщо ваша дитина ходить до першого класу, важко проходить адаптацію, будь ласка, зверніть на це увагу. Накопичені непрожиті емоції – це шлях до подальших в дорослому житті блоків, проблем на всіх сферах її життя, майбутнього життя вашої дитини. Тому зверніть на це увагу. Звертайтеся до музичних терапевтів, до крутих, класних музичних педагогів, які допоможуть легко, з радістю, а буває і з сумом, і зі сльозами, вивантажити все, що накопичилося при адаптації до школи або до садочка в старших класах, в старших групах, або до будь-якого соціуму, в якому вона ще не була. Кожен новий етап в житті маленької дитини – це міні-стрес. І якраз музика допомагає ці стреси згладжувати, вивантажувати все, що накопичилося, екологічним шляхом через прожиття емоцій в музичних творах. І навіть при грі на музичному інструменті, при виконанні якоїсь практики з музичної терапії можуть бути в дитини сльози. І це прекрасні сльози, прекрасні сльози, тому що дитина очистилася. І вона не накопичила в собі всього зайвого, що їй буде потім заважати.